Піднявся я на дзвінницю, Бачите який вид на Київ. На Лавру. Дуже класно, Це сама дзвінниця, Великі колокала. Маленькі. Дуже классно, гарно, я задоволений, що сьогодні приїхав. Класно. який дзвоник який... бачите заборонено вот, на парапети а також заборонено бити в кола кола Усі вам гарного дня. До побачення. Пока-пока.